Польські фермери відновили забастовку на кордоні Шегині — Медика на пункті пропуску. Від сьогодні, від 9 знову не пропускаються фури, будуть пропускатися тільки три фури за годину. По словам організаторів, всі фури з гуманітарною допомогою, з паливом та з продуктами, які швидко псуються, будуть проїжджати спокійно, без жодних проблем. Та сама ситуація з легковими автомобілями та з автобусами. В цілому все буде їхати нормально, як завжди, окремою чергою, але фури з іншим товаром будуть стояти. Польські фермери чекають від країни, від президента, від свого міністра підписання документів, які гарантують їм виплати, так як вони втрачають дуже багато грошей на тому, що дешева продукція з України приїжджає. Офіційно ніхто нічого не підписує, на словах обіцяють, але фактично ніхто нічого не підписав. І на даний момент пообіцяли, що забастовка буде тривати ще місяць до 3 числа лютого, але чи буде продовжуватися чи ні, залежить тільки від українських та польських політиків. Як домовляться, так і буде.